Вітаємо на нашому каналі. До нас сьогодні завітав цікавий такий автомобіль Jeep Wrangler, 98 рік, 2,5 бензин. З проблемою погано працює пічка, тому будемо промивати саме радіатор пічки. Подивіться, який красень, дуже гарний. Тому підключаємось і подивимось, в чому справа, чи саме в радіаторі, чи може ще якісь проблеми. Поїхали. Так, ми зробили підключення до радіатора пічки. Зараз погляньте відкритий капот. Таким чином тут все виглядає під капотом. Кому цікаво, тут знаходиться підключення. Зробили підключення. У нас чистенький фільтр. І вмикаємо апарат. О, буде цікаво. Буде цікаво. Подивіться, що відразу нам насипало. Так. Ось вам. Причина знайдена, як завжди, бруд в радіаторі пічки. І зараз ми його будемо гарно промивати. Промивка триває і перевіримо, як завжди, результат. Підходить до кінця наша промивочка, і ми, як завжди, робимо перевірку на термометр, скільки видає. Тут найгірша сторона права, вона найбільше забивається, як в автомобілях Volkswagen. Ми бачимо 72 майже градуси. На руку відчуття прям гаряче, ну, дуже пече. Перевіримо, скільки видає середній дефлектор. Середній дефлектор ми бачимо 74, набір продовжується. Ну, зараз нас гляну на апараті приблизно 88-89 градусів. Тому при робочій температурі двигуна в 92 там і вище буде більше. Можна десь приблизно буде 76-77 градусів. Для машини з минулого тисячоліття це просто супер результат. Тут все рідне, радіатор пічки рідний, машинка збережена. Ну як, вона трошки відновлена, але стан просто супер. Подивіться ще на цього красення ще раз. Супер апарат.
До речі, хочу вам показати, що ми вирішили перевірити результат уже на самому автомобілі без під'єднаного апарату. І подивіться, що ми маємо. Середній дефлектор 82 вже градуси і продовжується набір. Ну, просто шкварить так, як має бути в американському Вранглері. Це дійсно апарат, який, ну, мабуть, зараз уже можна кришу знімати і їхати, буде нормально при такій пічці. Тому просто супер результат. Завершили процедуру промивки радіатора пічки в автомобілі Jeep Wrangler. Хочу вам сказати, що вийшло гарно для такої машини 98-го року. Що ми знаходимося в місті Бориспіль, промиваємо системи охолодження автомобілів як в цілому, що включає в себе передній радіатор, двигун, радіатор пічки та розширювальний бачок, так і окремо по якимось деталям. В даному випадку саме цікавив власника радіатор пічки. При промивці системи повністю замінюємо антифриз весь до краплі, не частково, що виходить методом відключання патрубка із системи, а повністю апаратом виганяємо весь антифриз, весь бруд прибираємо та заливаємо чистий. Працюємо тільки з оригінальними антифризами німецького виробника, особливо Хепу використовуємо та і інші. Дякую вам всім за перегляд. Звертайтесь, у кого є які проблеми по системі, готуйте коней заздалегідь, попереду літо, щоб не закипіти, щоб нічого не прорвало, там якийсь патрубок вже підношений, або хомут, може, вже розслабився. Приїжджайте до нас на діагностику або відразу на якусь процедуру, в частності промивку системи охолодження. Все підготуємо, зробимо в найкращому вигляді. Сьогодні у нас був такий цікавий апарат, нам сподобався такий гарний. Надіюсь, і вам теж він подобається. Всім ще раз гарного дня, мирного неба. Слава Україні! Слава Збройним силам України! До зустрічі!